Ось така невеличка кімната в даному готелі. Є ліжко, є чай, кава. Можна приготувати собі. Хотіла вам показати краєвид з вікна, але зараз вже вечір, нічого не видно. Ось. Одна ніч в готелі, в даному готелі коштує 1800 гривень. Готель Ibis має дві зірки і знаходиться в місті Шеффілд.
Але, до речі, фен відсутній.
Але тут на мене чекав сюрприз. Значить, на простирадлі, як бачите, є ось такі плями. І в душі, гель для душу його майже нема.